Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити на цікаву тему – це онлайн-зустрічі з інспектором у справах іноземців воєводського управління в місті Бидгощ. Це важливі теми і це важливі зустрічі для українців, так і іноземців, саме які проживають в місті Бидгощ. Що хочу додати? Перша зустріч вже відбудеться 13.09 у вівторок з 5 по 7 вечора. На цій зустрічі буде підніматись дуже багато важливих питань. Але одне із важливіших питань – як отримати дозвіл для перебування українців, тобто отримати тимчасовий дозвіл на тимчасове перебування. Там дуже багато питань буде, тому, друзі, записуйтесь та подавайтесь. Наступна зустріч відбудеться 22.09, так само з 5 по 7 вечора. На цій зустрічі головною темою буде, як отримати гуманітарних віз для жителів Білорусі та як знаходитись в Європейському Союзі на засадах тимчасового перебування. І ще багато-багато інших тем. Що хочу ще додати, що для цих зустрічей на сьогоднішній день організатори шукають перекладача. Тому, друзі, хто володіє українською та польською мовою, я залишаю посилання під цим відео. Прошу надсилати свої заявки та поширювати це відео, щоб люди, які шукають роботу або їм це цікаво, могли знайти і подати свою анкету. Що хочу ще додати. Це важливі зустрічі, і вони дуже потрібні кожному українцю та іноземцю. Як завжди, під цим відео я залишаю посилання на телеграм-канал, де є прямий лінк, тобто посилання, і ви зможете безпосередньо відправити свої дані, де ви погодитесь, що їх оброблять та зможуть вам надіслати запрошення на Zoom, де ви будете присутні на онлайн-зустрічі. Також, друзі, якщо вам цікаві якісь теми, пишіть коментарі, і ми будемо разом з товаришами, друзями готувати для вас відео та теми. Слава Україні!